У Харкові відкрили виставку портретів дітей, яких убила Росія. Її ініціаторкою стала матір загиблого 11-річного Марка Тетяна Матяш-Мирна. Хлопчик загинув у жовтні 2024-го на Салтівці. Кадри з похорону цієї дитини одні з найжахливіших, що у світі будь-коли хто бачив. Матір через численні травми не змогла бути на кладовищі і прощалася із власною дитиною телефоном, який біля дитячої труни тримав батько. Цей сюжет містить болючі спогади. Людям із чутливою психікою варто утриматися від перегляду.
Найменшій дитині Михайлику з Золочева, що на кордоні, лише 2 місяці. Є тут і портрет 13-річного Антона з Чугуєва, який став першою дитиною, яку Росія вбила під час повномасштабного вторгнення у перші ж хвилини зранку 24 лютого 22-го. А ці троє дітей загинули разом із батьками у лютому 24-го. Пані Тетяна втратила усю родину – 38-річного сина Григорія, 35-річну невістку Ольгу та їхніх дітей – 7-річного Олексія, 4-річного Михайла та 10-місячного Павла. Жінка приїхала на виставку з Сум, тепер мешкає там у доньки, бо від їхнього будинку у Харкові нічого не лишилося.
Лешенька старший. Он все время в школу ходил, читать, с бабушки бегал. Уж родители строже.
Скільки років йому було?
7 років было, загинув. Мишка такой шустрый был. Леша что-нибудь делает, он все поломает. И самый маленький Паша.
Тетяна Путятіна сама родом з Білгородської області, звідки по Харкову і запускали шахеди, що вбили її родину. Тоді на похороні вона просила показати це усьому світові, аби схаменулися усі, хто підтримує війну. Її промова над трунами тоді і справді розійшлася усіма світовими медіа.
Я скажу, чтоб вся Россия знала и видела. Не знаю, пусть все, кто поддерживает войну, кто за этого Путлера, идиота, пусть горят таким пламенем, как мои дети сгорели живьем. Я прошу, не вырезайте этого. Все, кто поддерживает войну, все, все, кто и кто ставит лайки.
Що приховувати свій біль означає погодитись.
Ініціаторкою цієї виставки стала матір ще однієї загиблої у Харкові дитини, 11-річного Марка Матяш Мирного. Він загинув ось у цій висотці на Салтівці, по якій Росія з території Білгородської області з літака Су-34 випустила авіабомбу. Тетяну тоді витягли з-під завалів рятувальники, усю переламану. Вона вже перенесла 3 операції, попереду ще одна.
Це крик батьків, які втратили своїх дітей, і мій власний крик серед них.
І мені хочеться, щоб цих дітей ніколи не забули, щоб вони були в наших серцях, в нашій пам'яті.
Із ідеєю виставки Тетяна прийшла до Харківської правозахисної групи. Ті підтримали, адже готують матеріали для Міжнародного трибуналу при Раді Європи, що має відкритися наступного року.
Ну, ця виставка свідчить, що проти українського народу росіяни здійснюють геноцид. Це треба розглядати в правовій площині, це доводити, щоб це розглядалося в Міжнародному кримінальному суді, ну, в міжнародному криміналі щодо агресії Росії проти України.
Співорганізатором стала Харківська обласна прокуратура. Поки виставку готували, слідчим двічі довелося оновлювати цифри, бо кількість вбитих Росією дітей ставала більшою.
На Харківщині 106 дітей загинуло, а загалом по Україні ця жахлива цифра 673 дитячі житті обірвані внаслідок агресії збройної.
Після Харкова, сподіваються організатори, світлини побачать і в інших містах та країнах.
Я думаю, що зараз час не тільки про щось з кимось домовлятись, але це і час справедливості. Бо це питання номер один для кожного українця і для кожної українки. Добре, якщо навіть буде закінчення цієї війни, хто буде відповідати за воєнні злочини, от за вбивство конкретних цих українських дітей, яких ми тут побачили?
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.